У моєму саду розвивався розмай, розвивалися квіти розмаю, а у серці моїм пробудилася любов, пробудилась любов молодая, а у серці моїм пробудилася любов, пробудилась любов молодая. Тільки очі знайшли, тільки очі знайшли тебе в першую ніч майовую.
А тепер, милий мій, покидаєш ти мене через те, що ти любиш другую. А тепер, милий мій, покидаєш ти мене через те, що ти любиш другую.
Слава Україні! Вітаю всіх на каналі Село Люди, і з вами я, Гануся з Рівенщини. Подивіться, дорогенькі, яка гарна ялиночка. Ну, я так нею тішуся. Це звичайна лісова красуня, яку я сформувала ось так, бачите? І вона, гляньте, дала який чудовий приріст. Салатові маленькі їжачки. Ось погляньте, які вони ніжні, ніжні, густенькі. Красуня, нічого не скажеш. А тут у мене він ось який гарний кипарисовик, який стелиться. Це не козацький чуб, це зовсім інший. Він з такими салатовими ніжними відростками, коли він наростає, у нього, от бачите, яка дуже-дуже гарна салатова крона. Подивіться. Погода сонячна, тому він дуже-дуже природньо виглядає. Насправді такий є. Кущик ще не дуже дорослий, хоч він посаджений разом з моїм козацьким чубом, але той наріс набагато більше, як цей. А ще у мене тут є ось така сиза красуня з такою ніжною ажурною кроною. Подивіться, я трохи сонце затуляю. І оце я не знаю, квітне вона, чи що це в неї, чи плоди отакі будуть. Подивіться, ой, ой, ой. Не знаю, маленькі такі бурулючки.
Взагалі вона дуже розкидиста, я її змушена була на зиму сплести, тому що сніг відгинав її гілячки. Тут у мене біля спірейки ось така колоновидна туя. Я її трошечки постригла, і вона вже дає он молоді прирости. Теж якісь такі зав'язуються, цвісти буде чи що, не знаю. Такі, бачите, бордові, теракотові кінчики в неї. Гарненька дуже. Ще у мене тут є ось така красуня, яка йде декількома верхівками, розділяється, але поки що нехай росте. Побачу, яка вона буде, а тоді вже буду формувати. Подивлюся варіанти, які можливі. Теж, бачите, сизо-зелена хвоя і такі з коричневим відтінком відростки молоденькі. Бачите, тут верхівка, от я не знаю, як вона має. Це все дочка привезла була з Польщі, вони без підписів були, без нічого, я не знаю. Вони вже тут у мене ростуть декілька років, ось такі понаростали. А тут у мене розложився козацький чуб. Я його трошечки постригла, але хочу виводити його вверх. Бачила, дуже гарно він формується такими окремими, як штамбиками, кульками стрижеться, вверх піднімається. Я вже його теж від землі відірвала трохи, а зараз хочу загустити і далі буду дивитися, що з ним робити. Тут під конікою у мене он притаїлася маленька фіалочка трьохколірна. Я їх колись мала багато, а потім звелася. А це десь декілька штук насіялося, і вони дуже-дуже гарні, вони майже ціле літо квітнуть такими невеличкими гарними квіточками. Кущик ще молоденький, так що вона ще не дуже показна, а от коли вона підросте, кущик закущиться, така зробиться пишна з багатьма квітами.
А взагалі, дорогенькі, я сьогодні хотіла з вами поговорити про нарциси, тому що вони вже відцвітають, і що я з ними роблю далі. Уже деякі залишилися такі пізні сорти, бачите, вже вони такі трошки пожмакані, побиті сонечком, але ще все ж таки хочуть поквітнути. В цьому році цвітіння нарцисів як ніколи довге. Почали ранні квітувати уже місяць назад і ще квітують. Холодна погода дає про себе знати. Так от, що ж я роблю з нарцисами? Ось ті дорогесенькі мої, бачите, вони вже відцвітають. Деякі з них, бачите, мають здатність зав'язувати насіння. Ну, ви ж знаєте, що виростити з насіння нарциси – це дуже клопітка справа. Та і я і не маю такого бажання. Мені простіше купити готовий новий сорт, як гратися з ними, оце з насінням, з цими коробочками. Тому я, коли вони відцвітають, оці коробочки видаляю. Бачите, тут є насінинки ось. Але я ніколи їх не виводила, не розводила і не маю такого наміру. Тому оце все, дорогенькі мої, треба повидаляти, тому що воно заторможує розвиток цибулинки. Якщо ви залишите зав'язуватися насінню, воно забере всю силу на себе, і цибулинка розвиватися не буде. І в тому випадку вона може вам не дати цвітіння на наступну весну. От у цих і немає зав'язі насінинка, але все рівно я їх стараюся прибирати, тому що вони мають дуже такий непривабливий вигляд. От. Але, дивіться, саме стебло я не зламую. Чому я так роблю? Тому що, дивіться, ось стебельце має трубочку. Якщо ми ось так залишимо стебельце, туди буде попадати вода при надмірній дощовій погоді, і цибулинка може почати загниватися. Тому ми зламуємо тільки так, або ми її просто отак загинаємо, і то старатися, щоб не переламалася. А взагалі, як сухі квіти повидаляли, то вона собі там незамітна між листячком і буде продовжувати своє існування, поки не зав'яне листя. Також листя Не варто ні обрізати, ні виривати нічого. Листячко має бути до тих пір, поки воно не пожовкне саме по собі. Тому що поки зелене листя, через оці листочки до цибулинки надходить сонячне тепло і надходять усі поживні речовини. Цибулинка живиться за рахунок листя, не тільки за рахунок живильних речовин, які є в ґрунті, а ще і за рахунок листя. А якщо ви листя зріжете на стадії розвитку цибулини, цибулина перестане дозрівати і вона не дасть вам цвітіння на наступний сезон. Тому, дорогенькі, ось хай собі воно тут росте, поки саме отак не відпаде. І тоді вже, коли цибулина заходить у стан спокою, тоді ви можете нарциси викопувати. Але я вам скажу з свого досвіду, щороку цього не варто робити. Кущики собі наростають, вони велика кількість цвіту буде, і вони дуже гарні і компактно дивляться. Якщо ви їх будете кожен рік викопувати, це лишня морока і це не дуже добре для нарцисів. Нарциси треба викопувати на 3-4 роки один раз. От коли вона вже заходить у стан спокою, тоді ви їх викопуєте, пересушуєте десь в тіні, бо на сонці вони можуть попектися. А тоді перед посадкою обробляєте якимись препаратами від антихрущ або ще якісь, щоб їх не їли слимаки і борозняки. І висаджуєте знову в ґрунт, в те місце, куди ви їх маєте посадити. Заздалегідь ґрунт добре прокопайте, полийте, і цибулинку ви маєте висадити не дуже глибоко, тому що якщо садиться цибулина глибоко, вона цвісти не буде. Вона буде ділитися, ділитися, ділитися на безліч маленьких цибулин, і цвітіння не буде, тому що цвіте цибулина певного діаметру. Якщо вона не досягне свого діаметру, вона квітки не дасть. Ось що я хотіла вам розповісти сьогодні. А зараз піду працювати, бо нарцисиків багато і треба оце все лихо перецвівше повидаляти. Усім гарного дня!